Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали знову в Бравл Старс, тому що ми можемо залетіти в соло ШД, і у нас ще досі є ця мапа, вона ще буде 24 хвилини, тому за 24 хвилини мені треба прокачати 100 кубків. Чи можливо це зробити, я не знаю, тому що на наступній мапі не факт, що буде так легко, як тут. Хоча я зараз і не розігрітий, і можу і тут нафідить жорстко, і, так сказати, не нафармить ці 100 кубків. Насправді мені треба 98, у мене є два вінстріка, тому по факту може і діло буде. А може і не буде, ну банку я стирив. Посилення я стирив, так що уже хорошо. Погнали сразу сюди. Отакое, чуть-чуть надамажим. Мені ж ульта то надо, понимаешь? Куда мені без ульти? Сразу і гаджет. Отако. Конечно, прийшлось потратити і ультимейт, і все, но ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ні-ні-ні, пацан, давай, дай я поживу. Мені все-таки треба пожить, покайфувати. Цього пацана завалить, він якийсь такий трохи нубік. Не знаю, мені таке відчуття, наче він вообще нуб, цей пацан. Його там ще й той зажимає, я його байтю стріляти. Але той по ньому не попадає ні чорта. Блін, ну цей дамаже, там ще бога сає. Ну, його щас почнуть тут бити. Да, його прям починають бити, я його ще й задовбую з усіх сторін. Щас Ріко його, по ідеї, має забити. Хоча, диви, Ріко не може. А я ульти не можу вкачати. Так, там Еллі. Ну, Еллі мені, по ідеї, нічого не зробить. Я не розумію, що Ріко не б'є його. Ріко прям странний. Ріко прям його не бив чомусь. Так, хорошо, топ-5. Топ-5 це добре. Ой-ой-ой, Шеллі це серйозно. Ні, я не піду до неї. Пішли якось в іншу сторону трохи. Мені Шеллі прям вообще не подобається. Так, отако зайдемо. Від Бо получимо пару плюх. Ой-ой-ой. Як же ти больно б'єш. Як же ти больно б'єш, старина. Як же я хочу влетіть в тебе. Хоча б в когось. Хоча б в когось влетіть. Так, десь я пройшов. Блін, ну вона мене все одно вирубила. Я не встиг гіперку нажати. Чого я гіперку не нажав? Ну ладно, топ-2 теж нормально. У мене там хорошо кубків навалило. Погнали далі. Мені треба ще багато перемог. Ну ця катка була складною. Мене прям ганяли то туди, то сюди. Але все одно я вистояв. Я вистояв завдяки тому, що в мене дуже багато хп. Тому погнали далі, будемо пробувати знову. Так, ну по тобі, на жаль, не попав, а міг би трошки підкачати собі ульту. Ну, що поробиш? Отако зробимо. О, блін, три плюхи потратив. Ну нічого страшного, зараз вони відновляться, то в принципі не проблема. Сразу гаджет вжимаю, я особо не парюсь. Мені гаджети треба постійно нажимати, щоб вдруг, якщо я нажимаю ульту, щоб я сразу дорубашив пацана. Так, хто тут? Опа. Ну він зміг втікти, але його зараз там розіб'ють.
Так, у мене є ульта. Це вже хорошо. З ультою я буду жити. Але ще топ-8. Мені ще вообще по-тупому. Ой, там багато банок. Я заберу. Да, я ульту потратив. Но я забрав всі банки. Отако тебе. Тоже з'їли. Є ульта знову. Топ-4. Це вже хорошо. Зараз буде гаджет, є ультимейт. Якогось ліончика можна буде з'їсти. Так, як тебе з'їсти? Я його прям з'їм, я не парюсь. Отако. <laughs> І знову є майже ульта. Так, топ-3. Топ-3 поки слабенько. О, топ-2 вже хорошо. Є гіпер, є ульта, є гаджет. Давай, пацан, пока. <laughs> Топ-1. Скільки мені там уже навалює, покажи. Нормально, по 13 кубків, 925. Поїхали. Щас буде штуцер на булі. Ну, якщо чесно, я пам'ятаю, я була прям не хотів качати, тому що якось так тяжко на ньому було грати. І я тепер поняв, як на ньому грати. <laughs> На ньому прям класно можна катати. На ньому прям круто. Оце мені подобається. Ладно, погнали далі. Що мені по факту? Кстати, можу оцю попробувати забрати. Ні, ні, до нього я не піду. Отой пацан і швидкий, і може зробити так, що я його бить не зможу. Він теж пішов в ці кущі 100%. Я так не хочу з ним тусуватися. Я краще з кимось другим потусуюся, з цим булом, там може переграю якось, має ще щось. Ну, коротше, не знаю. Щось я придумаю. Щось я придумаю. Ось я в кущах, Френк там в кущах. Ну, Френка теж попробуй перебий так-то, да? Серйозний гетьман. Але він, можливо, і до мене піде. А може і не піде. Може, він мене побачив. А може і все-таки піде. Да, мабуть, піде до мене. Отако ми його з'їдаємо, бо, ну, в мене варіантів не було. Варіантів у мене більше не було. Без ульти його не вбив би. Хоча, може б вбив би, ну, чорт його знає. Я першим снарядом погано попав. Так би то я за три плюхи, по ідеї, міг би вбити. Ну, не вийшло. Так, ладно, я в кущах, тут шарф. О, ти поняв, був мене просто з двох плюх, він знав, що я тут. Або він не знав, а просто прийшов. Ну нічого страшного, ми то все одно 8 кубків получили. Це считай як топ-2. Головне, що я не трачу вінстрік, а ще й наоборот заробляю його. Оце правильно. Оце допоможе мені швидко докачати 100 кубків. Ну там даже вже й не 100 надо, <laughs> там уже, не знаю, десь 70 може. Я, чесно кажучи, просто не пам'ятаю, скільки в мене щас на ньому кубків. Ну, матрас тут тусується. Матрас не встигає добити, йому прийдеться свалювати. А я просто заберу банку. А він останеться без банки і ще й почне тікати. І зараз він банок взагалі не знайде. А я буду його гнати і до когось прижену його. Все одно ж. Все одно ж до когось прижену. Правильно? Куди же ж то ти прийдеш? Куди же ж то тобі доведеться йти, пацан? Бо мене то ти не заб'єш. Це я знаю точно. Того я тебе жену в центр, щоб тебе там швидше розбили. Я отут собі посижу. Бо що, в мене старт невдачний. У мене все дуже погано. Ну, так сказати, не прям дуже, но погано, <laughs> коротше. І мені треба хоча б до топ-5 посидіти. А ще краще в топ-4 зайти, щоб я ще й вінстріку получив. Бо за топ-5 я нічого не получу почти. У мене там один кубок і збережу вінстрік. А там чуваки б'ються, і матрас там получає плюхи. І він щас до мене прийде, і я йому отако.
Дам репася. І все, топ-5 є, уже непогано. Отут я захоплюю кусочок. І, блін, виносять мене. Ну хто знав, що тут Шеллі буде така крепка, га? Ну, плюс один кубок. Вінстрік я зберіг, це саме головне. І уже слава Богу. Такс. Ну, погнали пробувати. Там бул, і він зрубашив уже одну банку. Ну, я теж хочу. Я одну теж зрубашив. Тут Ріко ще тусується, я собі ще одну заберу. Були трохи є, ти знаєш. Тако стрельну попаду, може. Да. І вже непогано. Так, топ-9. Френкіч. Тут пусто. Блін, топ-9 погано, я опять без банок. Хоча ні, в мене дві вже. Дві це краще, ніж одна, а там вообще газ. І йому прийдеться йти сюди. Або сюди, або прям в центр. Ну, він провірить. Він провірив, но пізно, пізно, дуже пізно провірив. Дуже пізно. Вийшло його завалити. А це хорошо. Я якщо що з ульти зможу прям хорошо запригнути. Якщо тут буде бійка, я зможу залетіти. Но бійки поки я не бачу. Не бачу ні намёка на бійку, що в принципі дуже погано. Тому що звужується, зараз всі будуть в центрі. Матрас. Піде він сюди чи ні? Мабуть, ні, мабуть, він піде туди. Ну да. Там воно Ріко. Ріко вбив. Шарфа. Тут пацики б'ються. Я можу клоуна. Давай. Обалдеть, застанив мене! А як він мене з плюхи там далі вирубив? Ну я топ-4, да? Да, топ-4, хорошо. Хорошо, у мене 943 кубка. Мені ще трошки більше 50. 57 кубків надо, всього то навсього. Блін, все одно тяжко, но не прям капець, поняв? Я, звісно, вже починаю крисити помаленьку, а не просто ходити анігілірувати всю мапу. Ну, тому що трошки стрьомно, поняв? Боюсь за вінстрік. Якщо я просто його щас слию, то мені буде важко дуже його назбирати заново. Я розстроюсь потім, коротше, буду без вінстріка, а я не хочу бути без вінстріка і так далі, тому подобне. Ель Прімо, по суті, я можу ходити здобувати. Тут Роза. Розу я, кстати, теж не боюся, вона знає, що я тут. Вона знає, що я тут, вона ще й больно дамаже якось. Я думав, вона менше дамаже, вона якось капець больно. Так, мені треба відхилитись. Топ-8, поки це не моя стихія. О, топ-7, ну теж не моя. І тут Шеллі, яка зараз почне мене, звісно, там дежурити. Ну, слава Богу, він не подумав про це. Він взагалі не подумав про це. Я собі сховався. Топ-6, хорошо. Бо Роза воно одного була вже винесла. Отако. Ми Шеллі з'їли. Леон, звісно, в інвізі. Ну що я зроблю? Нічого не зроблю. Гаджет у мене є, можу влетіти ультою. Тільки в кого? В Шеллі? Ой, вона прям больно б'є. Можна побігати за шарфом. Він такий сцикунець, він мені точно нічого не зробить, і він це знає, йому прийдеться тікати. Якщо йому прийдеться тікати, то він же ж до когось то прийде. До когось то він точно прийде, ні? Отако. До мене він прийшов. <laughs> До мене він прийшов. Ладно, у мене зараз буде гаджет. Блін, без гаджета. Ой-ой-ой. Я всі кнопки нажав, там Роза така сильна.
Отако ми робимо. Так, ну мені треба топ-1, у мене банок капець багато. Я прям ходжу, чуваків шукаю. Отако, просто топ-1. Не сказать би, що супер легко, но прийшлось попотіти. Але зато 15 кубків того вартує, мені ще 42 кубка. 42 кубка, всього то на всього. 4 топ-1, даже менше, ніж 4 топ-1, там, наверно, 4 топ-2 і все. Але не забувай, моя задача нафармити цю 1000 до того, як зміниться мапа. Тому що якщо мапа зміниться в погану сторону, то про 1000 можна забути. Тому що Бул дуже ситуативний і на ньому хорошо грати на класній мапі, а не на якій-небудь. Так, ну там один, звісно, він гасає. Шарф понімає, що він Булу нічого не робить. А я ще й не достаю. Тут ще примат. Там ще, блін. Давай покрутимося. Давай з ними покрутимося. Мені все одно більше нема що робити. Я не встиг, я топ-10! Як він мене перебив? В мене ні ульти, нічого. Блін, мінус 8 кубків, ще 50 кубків надо. І нема вінстріку. Оце вже повний хардкор. Отак завжди, під самий кінець просто. Вся лафа кінчається, останні 50 кубків. Це буде каторга. Це буде просто конкретна каторга. І я ще ділю одну банку з кольтом, який щас, ну, буде дуже задовбувати. Хоча там дві, може він пойме, що йому краще туди, йому туди профітність 100%. Так, кіт. Так, пацани, ну не хочу з вами тусуватися. Отако просто поз'їдав людей. І надо хіл, надо хіл. Я без хіла не зможу. Там ще банка лежить, її ще заберуть. Да, забрав. Кольт гамнюк. Так, тут пейпер. А що мені пейпер? Я собі банку тут заберу. Хай вона собі тут тусується. Вона мені сильно демеджа багато не дасть. Но вона знає, що я тут, а я в нього влітати не буду, тому що мені не вигідно. Там ще є банки. А тут є кольт, в якого мало хп. Якого мені прийшлось би добити. Так, Пем. Трошечки ми тебе відігнали, і вже слава Богу. А тут баночку ще забрали. Кого би забити? Тіка б забити, щоб не мішав, а я вже і забили. Так пацани між собою б'ються. Отако. Ну, других варіантів у мене не було. Мені треба якось виносити челів, щоб ставати ще більшим. Мені челів виносити треба. Ще Пем десь є і Пейпер. Ще Пейпер там ховається, сидить. Так, мені треба на ближню дистанцію. Ріко справа, той зверху. А, Пейпер нема. Отут десь є, да? Ну да. Ульти нема, жалко. Отако, ми просто тебе з'їдаємо, забираємо топ-1. Шкода, що не 15 кубків, а 10. І це то, що програв, то й заробив, коротше. Тоді мені мінус 8 дало, зараз плюс 10. Я то в плюсі, це добре. Но на дистанції то я трошки гірше зіграв, тому що все-таки вінстріку нема. І треба ще ще раз вигравати, щоб у мене хоч якийсь з'явився, мені ще 40 кубків. Це взагалі не так багато, казалось би, но все одно багато. Не так багато, но багато. <laughs> Так, оце проблема. А, да, це в натурі проблема.
Отако. Ну я не знаю, у мене других варіків не було. Добре, що у мене гаджет був вдітий. Я якось зміг шарфатого перебити, ну, може, забайтим тебе? Де він все перевіряє, цей гамнюк. Отако. Боже, у мене вообще все проблема. Топ-6 не хочу. Топ-6 вообще не хочу. Хіл, хіл. От хілься, будь ласка. Хорошо, отако. І пішли позицію шукати собі хорошу. Оцю ще банку зможу забрати? Зможу забрати. Погнали ще кудись. Так, газонюх і фенг. Хай б'ються, хай б'ються, їм прийдеться. Комусь прийдеться до мене йти. У цього ульта є. Він дасть йому ульту чи ні? Він дав йому ульту, щоб сюди зайти. Ага, і він втік. А де всі? О, його там вдарили. Він відвіз зайшов, да, і сюди пішов. Він сюди пішов. Попід туман. 100%. А він уже там, він мене пройшов. Так, топ-4 погано, надо більше. Ой-ой-ой, ні! Дай вдарити. Я вдарив, але ми один одного били, я не знаю, я топ-3 або топ-2. Топ-3, блін. Галімо. Ну 7 кубків. Аби топ-2. Було би плюс 9. Галімий шарф до мене прийшов. Як вони там всі якось розкрутилися, що ніхто нікого не побачив, ніхто ні по кому не вдарив. Ай-яй-яй. Ладно, так. Оцей може задовбать мене. Я собі покрутився, забрав банку, пішов. Ти мені не треба. Ти мені, пацан, не треба. Ага, ти так і граєш, да? Хорошо. Ти спочатку дружу-дружу, а потім пішов, да, мене бити. Ну, я заб'ю тебе, значить, і оце позабираю все. І тебе заберу, щоб не балувався на своєму шарфі. І в мене 7 банок, я вообще здоровий. Мені б ульту тільки мати. Бас знає, що я тут. Бас все завжди знає. А тебе з'їдаю. І пішов шукати людей. Я вже трьох завалив. Хух, хух-хух-хух. Знати б хто де. Угу, Шеллі. А там, кстати, примат. Баз мене не бачив. Топ-4, погано. Надо когось сильного забити. Когось дальніка. Ну, Шеллі провірила. Так, Шеллі мені, в принципі. Хоча скільки в неї банок? 4. Вона сильна. Чи тратить ульту на неї? Лазунюх там з гаджетом. Обалдеть, він плюхнув мене. О, ти зря спалився. Давай, пацан. Я буду тебе ганяти, як сидорову козу. А ти й не встиг ульту дати. А я зроблю отак. І все. І топ-1. Топ-1 в кишені. Хух. Хорошо. 700, точніше 979. Клас. Клас, клас, клас. 21 кубок. Це два топ-1. Ой-ой-ой, як же добре. Але прямо зараз десь поміняється мапа. 100% десь зараз. Там вообще ерунда осталася по часу. Тому я навіть не хочу лівати з катки. Не хочу дивитися в главному меню. Я просто розумію, що зовсім скоро мапа поміняється і все. Я це знаю. Я прям це відчуваю. Тому мені треба бути дуже обережним, обачним і вообще, типа, капець. Де б знайти чела якогось. Ага.
Обалдеть, і з'їли мене! Ну я, в принципі, понімав, <laughs> що мене з'їдять. Ладно, давай лівнем ангельський стардроп. Боже, їх ще так довго відкривати, ці стардропи. Просто що-небудь, 50 блінгів, давай, погнали. Я просто клацаю, 50 коїнів, ще один цей стардроп. Ой-ой-ой, ще скажи, що тут мега класний лут, і тут вообще йо-майо щось. Да, 500 блінгів, які мені вообще не треба. Давай, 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 давай. Все мені давай. Я хочу мапу не помінялась, щоб. Мені ще багато. 1,5 хвилини всього, я не нафармляю. Я не встигаю, просто не встигаю. 1,5 хвилинки. Аби я щас, звісно, не откис, я би получив би там топ-3 умовно. О, зліва три банки від мене. Я пішов туди. Три банки, це, блін, це жирно. Це дуже жирно на началі. Оцей чувак, що тут по-любому сюди піде. А він не бачив. Він не бачив. Там теж був. Ні, пацан, ми з тобою так не граємо. Ага. Ти гамнюк, да, по факту. Хорошо. Ти гамнюк, ти мене, блін, на цього намахав. Ти намахав мене. Ну, давай, давай. Я піду за тобою. Ну, ладно, не піду. Коротше, у мене все не слава Богу. Прям вообще не слава Богу. Ще й Ріко знає, що я тут, за мною біжить постійно. І гонить мене, ти поняв? А в мене нема другого варіанту, як тікати. Йому собі аби стріляти, а мені так не нравиться. Буде диви сюди стріляти по мені. Ну ти диви на цього гамнюка, ну. Ну ти диви на цього гамнюка. Мені ульту дай, я тебе просто з'їм. Я тебе просто з'їм. Дай ульту мені, я тебе з'їм. О, ні, з'їсиш ти мене. Що робить? У мене ні ульти нема. О, у мене є ульта. Тобі, пацан, габела. Ти мене просто задовбав. Отако тобі. І смайліка, щоб ти не втикав. Мапа кінчається щас. У мене топ-4. Це остання катка. О, вони там хорошо побились. Там якраз цей був, що мене обманув в началі. Ну я не встиг я даже ульту дати. Він просто в мене впригнув. Ну хорошо, я можу next. У мене 980. Я next піду на яку мапу? Вообще, куди я next пішов? А, все. Куди я next пішов? Да, все, івент кінчився і. Ой-ой-ой, я не знаю, як мені тут грати. І 20 кубків останніх. Ну ладно, давай попробую. Якщо зараз вообще з першої не йде, значить, ми ці 20 кубків докачуємо потім. Ну диви, дві банки є збоку. І тут бас, який по факту може мене завалити, но одігнати не зможе. І він зі мною не піде даже битися за них. Це вже добре. Так, бас в тих кущах. Ну окей. Якщо він в нижніх, то в верхніх нікого нема. Він собі там хай б'ється. Мені в самому низу там не сильно і треба стояти. Ніби тако пройти.
І забрати банку. Блін, я думав, тепнеться щас. А він і тепнувся, чуєш? Ну, він на мене не полетить, це точно, бо він мене не завалить. Так, ну диви, топ-7, у мене 4 банки. У мене по факту все не дуже погано. Мені по-любому надо телепорт. О, оце попадос. Оце попадос. Оце попадос. Тут і Пем, і Бул, в якого більше банок. У мене нема ульти. Угу. Ну, Бул я може з'їсти спокійно. Ти по мені бив. Ну все, ульта в мене є. Отако я зробив просто, тому що ти гамнюк. Ну, цей знає, що робить. Ну да, вони мене просто зажали, ну нічого не поробиш, нічого не поробиш. Но топ-4. Топ-4 плюс 4 кубка. Блін, по факту тяжко. Тяжче, ніж в минулому. Коротше, на минулій мапі, но все одно можливо. Все одно можливо. І тут диви, всі максимальні почти. У всіх почти по 1000 кубків вони тут грають. Леоня, Леоня. Ну все, мені габела. Ще й мене дамаже чогось. Да, мінус, мінус. Тут уже я прям слився, ще й топ-10 получив, ну блін. 977 кубків у мене. Мені осталася взагалі ерунда, но мапа тут просто не для була і все. І на цьому ми будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайдени. І з вами був Санчелос, і всім пока-пока.